У львівських передмістях тоді стояла така тиша, яку чують тільки ті, хто вміє слухати не вухами, а серцем. Саме тоді, у вузькому колі, серед сухих трав і старих воскових свічок, мольфарка, що не з'являється перед камерами, а говорить тільки тоді, коли час приходить, нарешті заговорила. Вона не передрікала заради цікавості, вона чекала багато років і лише зараз дозволила собі сказати те, що бачила, без прикрас, без образів, без алегорій, тільки правда. Те, що буде, таким буде останній день війни, а перед ним буде багато чого. Вранці перед останнім днем земля здригнеться, але не так, як під час землетрусу, і не тому, що ракети впадуть. Земля здригнеться, бо щось із середини людської плоті розсунеться. Люди відчують, як тіло стає легшим. У тому буде тиша. Але то буде не кінець, то буде останній ковток перед справжнім фіналом. На півдні, без жодного наказу, російські війська почнуть залишати свої позиції. Просто підуть, без бою, без пояснення. Вони залишать техніку, але не підірвуть її. Вона стоятиме, наче застигла. І кожен український воїн, який зайде туди, не зустріне супротиву. Не буде жодного вистрілу, але буде присмак холоду, якого не дає зима. Це буде порожнеча, якої ще не було. За три дні до цього з'явиться чоловік у сірому одязі. Його не покажуть новини, його ім'я не згадуватимуть. Але його побачать троє: один із центру, один із сходу, один із заходу. Вони зустрінуться з ним, і кожен з них отримає листа. Пергамент, справжній, написаний чорнилом, якого не можна стерти. І там буде тільки одна фраза. Вона звучатиме: «Настав час зняти залізо зі скелі». Ця фраза здасться незрозумілою, але вона стане ключем. Через день після цього знайдуть арку в горах на висоті понад тисячу чотириста метрів, серед снігів, яких ще не топило, серед скель, які здавалися вічними. І там залізна пластина вкрита старими символами. Половина кирилиця, половина глаголиця. І коли її розшифрують, там буде речення: «Там, де впаде останнє перо, не буде більше шаблі». Це буде перший знак, який зрозуміють ті, хто відчувають. Наступного дня повна тиша. На всій території України не буде жодного прильоту, жодної тривоги. Військові не отримують жодних наказів. Пропаде ефір, не технічно, а енергетично. Люди відчують спокій, якого не знали всі ці роки. Але спокій не той, що після втоми, а той, що перед зміною.
У ніч перед останнім днем місяць стане чорним. Це не затемнення, це його зникнення. І небо буде без жодного сяйва. Але небо буде не страшним, воно буде мов дзеркало. І кожен, хто подивиться в нього, побачить своє істинне лице. Тієї ночі не буде сну. Люди лежатимуть з розплющеними очима, але не з тривогою, а з очікуванням. На ранок одна стара жінка у вишиванці вийде на поріг свого будинку на Донеччині. Її ніхто не зніматиме, але її слова почують усі. І ці слова пролунять у кожному місті, селі, дворі. Не по телевізору, не через радіо, а в свідомості. Одночасно. Люди почують їх і плакатимуть. Але то будуть сльози не болю, а визволення.
І тоді почнеться рух. Неорганізований, не з наказу. Люди вийдуть на вулиці і почнуть прибирати. Почнуть будувати, відновлювати. Без директив, без інструкцій. Природно. Тіло саме знатиме, що робити. Це буде момент, коли душа України повернеться в кожного. Через три дні після цього урядовці виступлять на екранах і скажуть: «Війна завершена». Але ті слова вже не матимуть такої ваги, бо всі знатимуть це раніше. Бо завершення не буде паперовим, воно буде внутрішнім, істинним. Але до цього ще буде останній бій. Не за мапою, не за стратегією. Він відбудеться там, де не мали воювати, у полі, яке було вільним. І в тому бою загине тридцять сім українських воїнів. І кожен із них за день до того побачить сон. У тому сні поле без крові, лише пшениця і небо. І вони підуть туди з усмішкою, бо знатимуть, то їхній останній крок. А після них ніхто вже не помре на цій війні. У тому бою ворогів накриє не кулею, а страхом. Вони побачать перед собою не лише солдат, а й тих, хто давно мали бути в могилах. Мертві вийдуть, не фізично, а як духи. І з ними буде така сила, що навіть ті, хто ніколи не боявся, впадуть навколішки. Це буде завершення війни з обох боків. Один раз і назавжди. Коли все завершиться, піде дощ. Сильний, без блискавок. Він змиє всю кров, і в тому дощі з'явиться світло. Не сонячне, а інше. Його побачать тільки діти. І скажуть: «Мамо, там світиться земля». І це буде правда, бо земля почне віддавати свою енергію назад людям. Фронт уночі стане світитися. І ще сім днів після перемоги ніхто не зможе туди увійти. Бо там буде інша частота. Ті, хто зайдуть, не витримають, бо там буде дуже близько небо.
І тільки ті, хто втратили, зможуть туди повернутись, щоби попрощатись. Початок усіх цих подій буде помітний тільки уважним. Все почнеться з телевежі, однієї, центральної. Вона не впаде, її не знищать, її просто вимкнуть, без попередження. І в ефірі залишиться порожнеча. Це буде перша ознака. Хтось зрозуміє. Це все. Після цього буде три відставки. Одночасно. Один міністр, один командир, один церковник. Їх не звільнять, вони підуть самі. І ніхто не пояснить чому. Але тоді почнеться очищення. Одразу після три зцілення. Реальні. В публічному просторі з'явиться новина про людину, що піднялась з інвалідного візка. Потім дитина, яка не говорила, скаже перше слово. А ще старенька, що осліпла, побачить онука. Ці три події облетять Україну, і це буде друга ознака. А далі чотири ночі без сну. Вся країна. Ніхто не зможе заснути. Не від страху, а через відчуття, що щось почалося. І це буде третя ознака. Потім з'явиться поет, старий вірш, але вперше почутий. У тому вірші буде рядок, який кожен повторюватиме. Коли серце народу розірве лід, тоді й ворог перестане бути ворогом. І цей рядок стане сигналом. А після нього все.
Сонце зміниться, стане білим, не гарячим, а живим. Дає силу, а не спеку. А місяць зникне на три доби. Повністю. І небо стане чорним, але спокійним. Це буде пауза перед великою хвилею. Тоді почнуться сни. Однакові. Мільйони українців бачитимуть одне й те саме – міст з вогню. По ньому йдуть діти, за ними старі, потім воїни, а в кінці мати з короваєм. Це Україна, яка повертається додому. Коли цей сон побачать мільйони одночасно, завершиться останнє. І тоді вже не буде потреби в кулі. Ворог піде. Тихо, без бою. І ми більше не воюватимемо. Бо тоді стане світло. І тоді, коли здасться, що вже все мовлене, настане найглибше мовчання. Бо після світла завжди тиша. Але та тиша буде не глуха, вона стане початком нового слуху. Люди почнуть чути землю. Не як метафору, а буквально. Хтось почує шепіт під ногами, хтось стук серця планети. Це буде перший раз, коли нація встане в абсолютному єднанні не з гаслами, а з внутрішньою правдою. У той день у горах прокинуться ті, що спали сотні років. Не люди, а знання, архетипи. Коли війна відійде, відкриється ще одна гірська ущелина, де буде знайдено артефакт. Камінь з написом, що досі не зчитувався жодною мовою. Але діти зможуть прочитати його, бо вони ще не зіпсовані чужими словами. І вони скажуть, що там написано: «Той, хто зберіг світло в темряві, не боїться світла у світлі».
Після цього почнеться друге народження України, але не як держави, а як форми свідомості. Люди почнуть не вірити, а знати. Не питати, а чути. Не боятися, а діяти. І це не буде революцією. Це буде поверненням до себе. Відновлення почнеться з найпростішого. Люди почнуть садити дерева, навіть там, де недавно був фронт. Особливо там. І ті дерева почнуть рости швидше, ніж зазвичай. Бо земля вбере біль і поверне життя. Першими зійдуть дуби. І то будуть дуби непрості. Їхні гілки будуть нести форму тризуба. Хто буде уважний, побачить. Але ніхто не буде сумніватися. Це знак. В цей час світ почне змінювати ставлення до України. Не політики, не лідери, а звичайні люди. Мільйони почнуть їхати сюди. Не заради вигоди, не як туристи, а щоби бути частиною. Бо енергетичне поле України стане найсильнішим у світі. І це не буде фантазія. Буде зафіксовано вченими, які побачать у повітрі інша вібрація. І саме тоді почнеться справжнє відродження, без зусиль, без хаосу, без повтору старих помилок. Церкви відкриють двері, але не для обрядів, для тиші. Люди заходитимуть туди не слухати, а відчувати. А ті, хто залишиться в монастирях, почнуть говорити новими словами. Не про гріх, а про єдність. Не про кару, а про відповідальність. І на тих стінах з'являться ікони, на яких не буде болю, лише світло. Школи почнуть навчати не програм, а істини. Там говоритимуть про зв'язок людини з землею, про те, як думка творить подію, про те, як слова запускають енергії. І тоді кожна дитина знатиме, її дія важлива. Армія не розформується, але зміниться. Це буде сила, яка більше не воює, а захищає простір не тілом, а полем. І ті, хто носитимуть форму, будуть не воїнами, а тримачами коду. У кожного з них буде новий знак, не прапор, а кристал. І кристал цей носитимуть в серці, як енергетичний вогонь. І все це почнеться з моменту, коли нація скаже «досить». Не з гнівом, а з усвідомленням. І цей момент уже не так далеко. Після того, як ворог піде, залишиться простір. Він буде порожнім, але не пустим. Його треба буде заповнити. Не забудовами, не структурами, а смислом. І тоді з'являться ті, хто почне говорити нове слово. Не як релігію, не як науку, а як знання. Вони не будуть мати титулів, але кожен відчує – це правда. Бо ті слова будуть прості. Вони звучатимуть так. Живи як світло, говори як тиша, слухай як дерево.
І вже тоді почнуться справжні союзи. Не між державами, між людьми. Українці почнуть формувати спільноти по всьому світу не заради політики, а для підтримки світла. Вони почнуть передавати знання, які відкриються в кожному. Хтось почне бачити енергію, хтось лікувати руками, хтось чути голос планети. І всі ці дари будуть розвиватися природньо, без вчителів, бо Україна стане школою для світу. Повернуться ті, хто виїхали. Але не всі. Деякі залишаться за кордоном, бо там будуть потрібні, як носії нового коду, як провідники для інших народів. І той, хто колись стояв на кордоні з автоматом, стане першим, хто відкриє нову школу знання, а та, що ховала дитину в підвалі, стане матір'ю для сотень. І той, хто мовчав, почне говорити, і його слухатимуть, бо він говоритиме серцем. Ворог після цього не зникне як держава, але зникне як ідея. В його душі вже не буде місця для ненависті, бо та ненависть повернеться до них і зруйнує їхні власні клітки, і вони не витримають. Натомість почнеться процес очищення. Їхні діти почнуть питати, чому ми це робили? І не буде кому відповісти. І ці діти самі відмовляться від минулого, і самі прийдуть з простягнутою рукою. Не з вибаченням, а з визнанням. І тоді Україна скаже: ми пам'ятаємо, але ми йдемо далі.